Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вчора вийшла класна футбольна субота, в деяких поєдинках уже навіть сніжило, подій хоч відбавляй. Але ми в сьогоднішньому випуску рубрики «Що трапилось?» поговоримо насамперед про поєдинок, який відбувся в 12-му турі англійської прем'єр-ліги Манчестер Сіті проти Тоттенгема. Звичайно ж, вивіска класна, але головним підтекстом було те, що у Сіті, нагадаю, була чотириматчева серія з поразок. Так, вона специфічна, тому що протягом цієї серії Сіті грали аж в трьох турнірах: Кубок англійської ліги, Чемпіонат Англії та Ліга чемпіонів. Плюс до того всі чотири матчі виїзні, і, можливо, якби хоча б один з них був домашній, скоріш за все цієї б серії і не було. Плюс до того серія доволі таки бойова, по крайній мірі у всіх матчах Сіті забивав. І от 12-й тур, домашня гра проти Тоттенгема. Так, дуже небезпечної команди, адже, нагадаю, після 11 турів саме шпори були кращою атакою чемпіонату Англії. І Сіті цей матч не програє, а провалює 0-4. Я думаю, навіть прихильники шпор, або ж, скажімо, вороги Сіті не прогнозували такого фіаско. Оборона Сіті, не встигаючи за супротивниками, психує, атака, не забиваючи, психує, та й тренер ходить по бровці, схоже, психує також, плюється, чухає потилицю. Як на мене, проблеми в команди не лише на полі, а і в роздягальні. Наприклад, не поява в стартовому складі таких людей, як Де Брюйне та Гріліш, багато про що говорить. Вони то вийшли, але лише в другому таймі і лише за рахунку 0-3. Практично нічого не показали, можливо б щось би показали, якби вийшли з стартових хвилин. Щодо самого поєдинку, в першому таймі неймовірне свято. Півзахисник Тоттенгема Джеймс Медісон цього вечора святкував свій 28-й рік народження і в першому таймі робить собі подарунки, забиваючи аж два голи. За 7 хвилин оформив дубль. Спочатку після навісної передачі від Кулусевського в один дотик переправив м'яч в ворота, а потім, обігравшись Сон Хін Міном, класно підсік м'яч над голкіпером Манчестер Сіті. 0-2 після першого тайму. Попередні сезони це був не вирок для Сіті. Зокрема, в одному з попередніх сезонів Сіті поступалися 0-2 після першого тайму Тоттенгему. В підсумку ж виграли 4-2. Але тоді відчувалося, що Сіті можуть зламати гру. В даному ж поєдинку такого відчуття і близько не було. Хоча другий тайм розпочинається з голу, але з голу у ворота саме господарів. Після контратаки забиває Педро Порро 0-3. Лише після цього і лише згодом вийшли Гріліш та Де Брюйне. Знаємо специфіку замін від Гвардіоли, але, як на мене, коли ти поступаєшся 0-3, ну потрібно ці заміни робити, мабуть, оперативно. Заміни хоч і були, але вони не спрацювали, але це якщо говорити про Сіті, а от якщо говорити про Шпор, заміни спрацювали. В компенсований час два гравці, котрі вийшли на заміну, організували четвертий гол. Тімо Вернер, як стоячих на фланзі оббіг захисників Манчестер Сіті, зробив прострільну передачу на дальню стійку, і Джонсон там її в один дотик замкнув 0-4. До честі прихильників Сіті відзначимо, що вони почали залишати трибуни лише в компенсований час, а так все ж таки Продовжували вірити та підтримувати свою команду. Нагадаю, що саме Тоттенхем розпочав ось цю жахливу серію для Сіті, вигравши 2-1 в Кубку Ліги. Зараз ця серія стає просто непристойною. 5 поспіль поразок. А що далі? А далі у вівторок уже гра Ліги Чемпіонів вдома проти нідерландського Феєнорда. Скажу чесно, не вірю в шосту поспіль поразку, але все ж таки нагадаю, що нідерландці в цій Лізі Чемпіонів обидва домашні матчі програли, а от обидва виїзні виграли, забиваючи по 3 голи. Так, вони обіграли Жирону та Бенфіку, Сіті це все ж таки інший рівень, але подивимось. А на наступних вихідних, перший день зими, Манчестер Сіті поїде на Енфілд на матч проти Ліверпуля. Які ваші думки щодо теоретично можливих 7 поспіль поразок команди Гвардіоли? Нагадаю, що завтра на каналі буде п'ятірочка кращих подій футбольного вікенду. Подивимось, чи буде в ній матч Манчестер Сіті Тоттенхем. Але то буде завтра, а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!